Найвища та найавторитетніша споруда Черкас святкує ювілей. Міській телевежі 50, виросла іменинниця до майже 200 метрів заввишки і до 300 тонн завважки. Та вагома вона і своєю роботою, бо вже півстоліття, як забезпечує обласний центр, безперебійним теле- і радіозв'язком. Про будні телетехніків Олена Берестенко.
Екскурсія телевежею починається тут, у царстві передавачів – аналогові, цифрові та радіо. Вони забезпечують зв'язком увесь обласний центр. Аби передавачі не хворіли і перебоїв у зв'язку не було, їм повсякчас міряють температуру. Техніку глядять, немов дитину, жартують зв'язківці.
32 градуса загальна температура і 46 градусів на виході. Це нормально, до 50 градусів це дуже хороший оптимальний режим.
А це кімната контролю передавачів. Тут слідкують за якістю картинки. Сергій не відводить очей від екранів ні на секунду. Сьогодні він за головного контролера.
Я тут надивлюся так, що вдома вже очі трошки віддихають.
А ось і сама іменинниця – 200-метрова червоно-біла красуня. Стоїть на чотирьох триступеневих фундаментах і бачить усе місто. Але такою помпезною телевежа була не завжди.
В кінці 50-х років почали хаотично появлятися такі саморобні телевізійні станції. Тобто ентузіасти робили, зварювали з металу вежі і ставили обладнання, де його там брали різними способами.
1964 року у Черкасах зводять сучасну телевежу. За півстоліття вона згуртує довкола себе не одну династію зв'язківців. Сергій Маркелов – один зі старожилів. На очах колишнього головного інженера станція з трьома чорно-білими каналами перетвориться на сучасний центр телерадіозв'язку.
Тот аналоговой телевизионной передачи, которую вы сегодня видели, он на момент выхода его первый раз в эфир в ВИКе представлял из себя трехшкафный вариант высотой 1,80 м, глубиной в метр и шириной в 2,10. Вот что такое было.
А сейчас?
А сейчас это, прошу прощения, коробочка такая <laughs> небольшая.
Нині на черкаській телевежі трудиться більш ніж півсотні зв'язківців. В обслуговуванні іменинниця доволі примхлива, жартують працівники. Аби причепурити вежу до дня народження, доведеться наймати цілу бригаду альпіністів. Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА. Новини.